Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear children. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо уроки першої теми. Урок другий. Працюємо з вами на сторінці 11 нашого підручника. І так, для тих, хто хоче розробити перевірку потім ще домашнього завдання з робочим зошитом, який йде від цього видавництва, будь ласка, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Ну або можете, в принципі, самостійно знайти на моєму каналі, на основній сторінці, коли переходите на мого каналу, там є абсолютно усі плейлисти. Дивіться за плейлистами з добірками уроків, ви там побачите, що є відеоогляди робочого зошиту до підручника Quick Minds, Activity Book. Там така є підтемка Check your homework, перевір домашнє завдання. Ну, а ми починаємо наше заняття. Ми з вами продовжуємо говорити про дні тижня сьогодні. Ну і дещо наш фокус зміститься на граматику. Так, перше завдання – Read and listen. Почитай і послухай. Then say the correct answer. А потім скажи правильну відповідь. Давай з вами прочитаємо спочатку цей діалог. I've got a busy week, but I like it. I've got – у мене є, a busy week – дуже-дуже насичений тиждень. У мене насичений тиждень. But I like it. Але мені це подобається. So do I. І мені подобається. Отже, якщо ми хочемо з кимось погодитися і сказати, і у мене така сама справи, ми говоримо so do I. Ну, поки таким чином ми з вами вивчаємо для теперішнього часу таку форму. But I like it, so do I. Але мені це подобається, і мені подобається. I play tennis on Mondays or Wednesdays. Я граю в теніс по понеділках або по середах. І нам потрібно тут буде обрати, так? I don't, а я ні. I play football on Mondays or Tuesdays. А я граю в футбол або щопонеділка, або по четвергам, по вівторкам. Great, and I go swimming on Thursdays and Fridays. Чудово, а я займаюсь плаванням у четвер і або п'ятницю. Cool, круто. And I fly my kite on Saturdays or Sundays. Я запускаю свого повітряного змія по суботах або неділях. It's fun, це весело. Отже, нам потрібно зараз з вами послухати і обрати правильні дні тижня. Давайте це зробимо з вами разом. Зараз я відкрию наше аудіювання, і ми з вами послухаємо. І так, track 14.
Pupil's Book, page 11.
1. Read and listen. Then say the correct answer.
I've got a busy week, but I like it.
So do I.
I play tennis on Mondays.
I don't. I play football on Mondays.
Great! And I go swimming on Fridays.
Cool! And I fly my kite on Saturdays. It's fun!
On Saturdays. Yes, I fly my kite on Saturdays. It's fun. Great. Ну, таким чином ми з вами прослухали і обрали правильні назви днів тижня. So, read this dialogue again. Прочитай цей діалог ще раз зі своїм напарником, ну або самостійно. Ну, а ми зараз з вами звернемо увагу на наш Grammar Focus. На якесь твердження ми можемо погодитися з якимось твердженням, наприклад, підтримати його. I go swimming on Mondays, говорить тобі твій товариш. Я займаюсь плаванням по понеділках. Ти можеш відповісти йому so do I. І я. І я займаюсь плаванням по понеділках. I play football on Saturdays. Ну, а щоб не погодитися з думкою свого товариша або з тим, що він робить, сказати про себе, що а я цим не займаюсь, ми можемо сказати I don't. Отже, якщо ми підтримуємо тезу свого товариша, ми говоримо so do I, і я також цим займаюсь щопонеділка. I don't – це той вираз, коли ми вживаємо його для того, щоб сказати, що а я цим не займаюсь, коли ми не підтримуємо свого товариша в його заняттях, мається на увазі, так, що ми так само не проводимо свій вільний час. Отже, наприклад, I like ice cream. Я люблю морозиво. So do I, ви мені можете відповісти. I read a lot of books. Я читаю багато книг. Ну, хтось мені відповість so do I, а хтось відповість I don't, а я ні. <laughs> You may choose. Це вже вам обирати. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку!
Таким з одним з цих бонусів є, звичайно, відеоогляд ще нашого робочого зошиту, але він буде трошечки пізніше. Ну а зараз повертаємось до нашого Grammar Focus. Послухаємо, прочитаємо, повторимо за диктором його.
Pupil's Book, page 11. 2. Listen and say.
I go swimming on Mondays.
So do I.
I play football on Saturdays.
I don't.
Нагадаю, у вас був час прочитати ще раз за диктором ту репліку, яку прочитала до цього наш диктор. Або наш диктор, так? Окей. Вправа третя. Talk about your week. Поговори про свій тиждень. Ну, наприклад, один хлопчик говорить, так? Ну нехай, I play football on Mondays. Я граю у футбол по понеділках. I don't. А я ні. I go swimming. Я займаюсь плаванням on Mondays. So do I. І я займаюсь плаванням on Mondays, наприклад. Так, або якщо дівчата погоджуються з першим хлопчиком, то вони говорять "so do I", і я граю у футбол по понеділках. Зрозуміли? Отже, якщо ви погоджуєтесь зі своїм співрозмовником, то, будь ласка, ви можете сказати йому "so do I". Якщо ви з ним не погоджуєтесь, I don't, я ні. So, I like ice cream. Мені подобається морозиво. Напишіть мені у коментарях свою відповідь. Якщо ви погоджуєтесь і вам також подобається морозиво, напишіть "so do I". Якщо ви не погоджуєтесь, напишіть I don't, а мені ні. І напишіть, що вам подобається тоді. Great! That's all for today. На цьому це все. Дякую вам за ваші вподобайки, підтримку, підписку на канал. Ну і, звичайно, усім своїм глядачам, яким достатньо було перегляду робочого підручника нашого з Quick Minds, саме Pupil's Book, я говорю до побачення. Ну, а усім іншим моїм друзям, які зі мною роблять перевірку домашнього завдання, я вас запрошую. You're welcome. Переходьте, будь ласка, за посиланням в описі під цим відео. Зробимо перевірку ДЗ разом. На все добре. Goodbye, good luck!